Друзі, ми продовжуємо.
Гарно Вовк сказав, заходь, якщо щось.
До нас вже завітали в студію гості. Для тих, хто для кого ми для наших телеглядачів ми вже анонсували, якщо вас немає.
А для тих, хто щойно приєднався, я нагадую і презентую наших гостей. У нас сьогодні в гостях Роланд Байрозян, голова громадської організації «Альтер-Спорт», та Маргарита Клименко, координатор проекту «Велорух Миколаїв».
Добрый день.
Доброго ранку, друзі.
Вітаємо вас!
Доброго ранку.
Дякуємо за те, що завітали цього ранку до нас. Прокинулися, не дивлячись на погоду, не дивлячись ні на що, дібралися до нас. Отож, давайте про велорух сьогодні поговоримо. 30 травня.
Квітня.
Я бачу, що є вже і травня також,
Травня.
Травень, травень.
так? Ось, так, отож, буде відбуватися велодень. Що це за подія, можете анонсувати? Тим паче, що є ще час придбати велосипед.
Да, есть еще целый месяц впереди. <clears throat> Велодень проходит в Николаеве уже шестой, восьмой год, наверное, да, с 2008 года. Сам проект проходит он по всей Украине, в России, Беларуси также проходит, собирает большое количество людей. В этом году мы ожидаем 2000 велосипедистов. Да, встречаемся на главной площади возле городской администрации и будем...
Угу.
У нас будет велопробег по городу. Это будет по улице Адмиральская, Московская, проспект Ленина, до кольца Старого кладбища.
Угу.
Это проспект Октябрьский, Луначарского там улица. И потом возвращаемся обратно по проспекту до Московской и на городскую администрацию.
А зараз ще відбувається набір учасників, правильно?
Значит, как такой набор не происходит, потому что это все открытое общественное мероприятие, могут приехать все желающие, взрослые дети любого возраста, пола, цвета.
Угу. Угу.
Это абсолютно такое...
Головне, щоб був велосипед, я думаю, да?
Да, самый главный объединяющий фактор – это велосипед и экологичность и экономичность этого транспортного средства.
Отож, ви обрали велорух, тому що це економічно, це екологічно, які ще є також переваги для велосипеда, крім машин.
Рита, какие переваги?
Я ще хочу додати до велодня, що дуже важливо не просто купити велосипед, можливо, когось не вистачає на це коштів, але дуже важливим є дістати свого стареньку, не знаю, Аїста або Україну з гаражу, дістати його, почистити. Там, можливо, просто не працюють колеса, треба їх підкачати, заклеїти, і можна поїхати на велодень. Тобто ми пропонуємо велосипед як транспорт. Це має бути не щось супердороге, що ти не залишиш на вулиці.
Тож можна брати навіть раритет, який у бабусі в гаражі сидить.
Так. Якщо воно рипить, якщо в ньому сидіння трохи так покачується, це саме те, що нам треба. Ну, якщо ви приїдете в село якесь, то там вони навіть якісь хустки ціпляють на свої сидінька, то саме те, що треба. Ти просто їдеш на своєму транспорті, рипиш по місту, і це дуже круто. Тому що ти не задумуєшся, що про тебе хтось подумає, просто їдеш на роботу.
Таке запитання: в Миколаєві все ж таки велорух, наскільки він є безпечним, наскільки він вже є продуманим, тому що більшість все ж таки це машини. У нас маршрутки, так і так.
І не всі дотримуються правил дорожнього руху.
Наскільки це безпечно їхати на велосипеді?
В целом не очень. Будем так говорить, велосипедисты, которые знают правила дорожного движения, они ориентируются в предсказуемости движения транспортных средств, могут рассчитать приблизительно скорость или траекторию, то они относительно безопасно, более чем безопасно ездят. Вот они выбирают для себя маршрут удобный, они знают трафик автомобильный. Вот, в целом, ну как, в общем-то, я езжу тоже на велосипеде, вот Рита ездит на велосипеде, ребята, наши друзья ездят на велосипедах постоянно. Так сказать, что у нас повальное прямо увлечение в городе сегодня велосипедом сказать, сложно, но да, оно увеличивается.
Ну, точно увеличивается, это 100%.
Мы недавно считали велосипедистов, за час проезжают около 20 велосипедистов через перекресток.
Это был утро такое довольно пасмурное, довольно холодное.
Да.
Некоторые даже из участников, из волонтеров, велосипедистов спрашивали, нужно ли выезжать на перекресток и считать велосипедистов. То есть было довольно не такое солнечное утро для всех, кто ездит. То есть это те, кто постоянно, и они даже в ноябре, в декабре будут ездить. То есть это хороший результат.
В деяких країнах для велосипедів є спеціальні доріжки оформлені, де велосипедист може бути збережений від якихось дорожньо-транспортних пригод. Чи планує велорух вимагати таке у Миколаєві?
Стоянки там і так далі.
Так, ми зараз над цим працюємо. Ось цей проєкт «Велорух Миколаїв» створений для того, щоб проєктувати велодоріжки, просунути їх у концепцію міста, цільова програма розвитку міста. Потім, щоб ця програма була прийнята на сесії депутатів, і потім рік за роком виповнювати той план, який ми запропонували. Тобто на даному етапі там є три етапи планування цієї інфраструктури. На даному етапі ми плануємо маршрути разом з київськими експертами. Далі ми будемо планувати супутню велоінфраструктуру. Це парковки, якась додаткова розмітка, якісь знаки, розвиток кафе, в яких є знижки для велосипедистів, і потім вже презентація громадськості, тобто якийсь фідбек, якась зворотня відповідь від громадськості. Далі ми, може, щось змінимо трохи, і вже просування точне.
А на сьогодні вже є якийсь далекоглядний такий план, скажімо так, як реалізовувати, що за чим і що саме ви вже бачите, якийсь макет майбутньої моделі того, яким має бути місто Миколаїв, що воно, наприклад, основна маса буде їздити тільки на велосипедах і про маршрутки, можливо, ми взагалі забудемо.
Ну, звичайно, ми хочемо, щоб в першому місці були пішоходи, щоб було багато громадського простору, в другому місці, щоб були велосипедисти, які будуть їздити на роботу і створювати ось цей культурний простір такий, щоб потім були громадський транспорт більш великої місткості, ніж маршрутки, і більш екологічний. І вже потім, можливо, маршрутки і автомобілі. Тобто хочемо, щоб було більше велосипедистів, пішоходів і громадського транспорту.
А чи є у велоруху тренінги для тих, хто не вміє кататися на велосипеді, для таких, як я?
Але хочу навчитися.
У нас будуть проходити велошколи, вони будуть проходити або кожних 2 тижні, або кожних 3 тижні, будемо дивитися по кількості людей. Будемо вчити, як їздити просто на велосипеді, а також будуть велошколи для тих, хто ще боїться виїхати на дорогу. Тобто правила ПДД, або якісь, будемо разом переїжджати різні типи перехресть.
Мгм.
Також будемо робити велосипедну роботу, це коли можна буде приєднатися в будь-якому районі міста і поїхати разом на роботу.
Тобто, по суті, необхідно підготувати не тільки, скажімо так, фізично, щоб могли їздити, але все ж таки і розуміли, де, як потрібно їхати, і не створювали велосипедисти потім згодом аварійні ситуації самі.
Самое главное.
Звичайно, культура руху – це зараз у нас така є пріоритетність. Культура руху, також безпека.
Особливо ми про культуру руху дізнаємось, коли їдемо в маршрутках.
<laughs>
Коли вони не знають, як приліпитися до зупинки. <laughs> І вони...
Головне, щоб вони очікували велосипедиста. Ну, типу, якщо вони не знають, що велосипедист може їхати по дорозі, як деякі думають, то це, звичайно, небезпечно.
Друзі, наші гості прийшли не з пустими руками, вони прийшли з відео, промороликом вашого велодня. Давайте подивимось.
Друзі, ми продовжуємо.
Ось такі велосипедисти дійсно в динаміці показали все, як відбувається, побачили деякі моменти. І відразу виникло запитання. Я бачу, що достатньо таки організовано. Є і ДАІ служба, і дивлюся, що різний вік учасників. Тобто організація на високому рівні, і хто ж все ж таки бере участь? Про це хотілося б дізнатися.
Ну, еще раз, да, нужно повторить, потому что могут принять участие абсолютно все желающие. У нас есть поддержка со стороны администрации, от управления ГАИ. Они всегда с удовольствием нас поддерживают, выделяют транспорт, выделяют сотрудников. У нас все достаточно безопасно. Регулировщики стоят на перекрестках, они контролируют движение на перекрестках автомобилей, поэтому все очень, в общем, слаженно и классно. И еще вот я то, что смотрел, вспомнил эту атмосферу, когда едет там 600-800 велосипедистов или там 1500 вокруг тебя. <clears throat> Чувствуешь это единство, нет постороннего шума, только ветер в ушах и шелест велосипеда под ногами.
А от
Чем?
До вашого велоруху приєднуються як діти, так і дорослі.
Да.
Який мінімальний і максимальний вік ваших учасників?
який був уже, так?
Минимальный — это дети на колясочках, на <clears throat> прицепных таких креслах.
Угу.
Там буквально, может, по 2 года детям. Вот. А так своим ходом, может, лет по 10 ребята едут уже. 8-10 лет.
А як організовуєте цей момент? Треба якось писати якусь розписку чи...
Нет, они едут обычно со своими родителями рядом.
Угу.
Вот у нас темп достаточно небольшой, это максимум 15 км в час, это регламентировано у нас во всех условиях. Вот кто не успевает, он просто сокращает свой маршрут, перекрестков достаточно, чтобы потом
Угу.
А ось для людей похилого віку, не у всіх добре здоров'я, як ви себе оберігаєте
встретить.
Я думаю, велосипедисти так.
від таких нещасних випадків, що людині може стати погано, чи потребує вона надати вам якусь довідку?
Нет, мы никого не контролируем, этот человек едет на свою уверенность, но в конце колонны у нас обычно идет скорая помощь.
Угу.
Вот да, у нас, да, такая практика у нас тоже есть, но какой-то особенной необходимости у нас не возникало.
Тобто не тільки міліція, але й медики.
Я пропоную зараз перемкнутися більше до організації, поговорити про її роботу та, скажімо так, функціонування в місті Миколаєві. А потім у мене ще є деякі запитання щодо велосипеду, тому що я давно, чесно, мрію, ну як мрію, подумаю про те, чи придбати свій велосипед, чи все ж таки їздити на маршрутках. Велосипед, мені здається, зважаючи на наше економічне становище в державі, буде <laughs> економічніше, не треба ні заправляти, ні платити, як за маршрутку. Отож, ваша організація, скільки вже існує, які проекти, можливо, вже були організовані, що є на меті ще?
Если говорить про Альтер-Спорт, то организация уже 11 лет.
Угу.
Вот мы провели очень много мероприятий и принимали участие, и организовывали. У нас на сайте около 300 отметок, прямо по дням написанный наш статус, сколько мероприятий и как мы делали. Очень много всего. Это и баскетбольные мероприятия, это два скейт-парка в Николаеве, в парке Победы возле Водолея. Это и вот велопробеги, велопроекты, и, даже не знаю, граффити. Мы дружим с воркаутом. 10 мая будет проходить, правда, это инициация инициирована. В общем, американский футбол будет в Николаеве проходить, мы тоже там чуть-чуть принимаем участие.
Угу.
Очень широкий диапазон.
Як ви встигаєте все це охоплювати?
Ну, ребята активные, все делают.
Тобто розділено на секції, так?
Мы модерируем, да, у каждого управления свой руководитель, поэтому мы просто модерируем, где-то помогаем, администрируем проекты.
І в кожного. Угу.
Это все делают ребята, специалисты в своей отрасли.
А взагалі скільки організація Альтер-Спорт охоплює учасників і от в загальному хоча б?
Несколько тысяч.
Тобто це така масовість уже для Миколаєва?
Актив, да, актив не очень большой, там около 20 человек, это модераторы проектов.
А чи є співпраця з іншими містами, країнами?
<clears throat> А вообще нет, такой сильной прям сотрудничества нет, но мы с Киевом, вот Ассоциация велосипедистов Киева сейчас работаем. Это основной наш партнер сейчас.
Угу.
Вот еще Рита хотела сказать в двух словах про Велорух, как мы сотрудничаем с администрацией, если можно.
Угу. Да, конечно же. Очень интересные эти вопросы, как бы.
Да-да-да. Мы в проекте «Велорух», то есть он зародился как общественный проект, но сейчас мы тесно сотрудничаем с властью, у нас есть отличный диалог, и вот мы вместе с рабочей группой при ЖКХ проектируем вот полностью велоинфраструктуру от физической до социальной рекламы.
Угу.
То есть есть поддержка, это очень приятно. То есть все, что ты делаешь, в принципе, поддерживается и, возможно, в реализации.
Угу.
Это важно, когда ты что-то делаешь.
Да, мы хотели об этом сказать, потому что это не просто вот частная инициатива, это уже практически в скором будет даже городская программа.
Угу.
Чтобы для пессимистов Что
Вскоре будут муниципальные парковки, уже даже очень скоро, так
Да.
Мені, як звичайному учаснику, дуже цікаво, чи є певний дрес-код на ваш велодень, чи повинні велосипедисти якось
что.
Якось себе позначити, що вони є учасниками цього.
себе яскраво позначити?
Рекомендуется зеленая или зеленые жилеточки мы выдаем нашим координаторам по безопасности. Но в целом цвет велодня — это зеленый.
Угу.
Такой травянистый зеленый цвет.
Ну, еще очень важно, что мы продвигаем, ну, возможно, велодень, не знаю, насколько это велотранспорт имеется в виду, но мы за то, чтобы люди ездили в обычной одежде все время, как вот они ездят на работу, как ходят пешком, что велосипед — это тот же самый транспорт, как и маршрутка, то есть можно в юбке или в брюках выйти, спокойно поехать на велосипеде.
А якось не робите там заготовки якісь, знаєте, як номерки там на спину?
Не, это не соревнование. Не соревнование, это вот просто общественный проект.
Ну просто так для антуражу хотілося б, знаєте, так.
<clears throat> Вы можете прицепить себе номер один.
Очень важно регистрироваться, чтобы мы могли понять примерное количество людей. Очень важно регистрироваться.
Угу.
Об этом все забывают, но это важно.
А реєстрація проходить.
Прямо на месте.
Прямо на месте, да.
Угу.
Да, у нас бланки, и человек может подойти, даже оставить просто там, свое имя. Личные данные можно не оставлять, там какие-то особенные, но просто свое имя, чтобы он попал в список, и мы могли посчитать.
Угу.
Для людей, у яких вдома стоїть велосипед, але вони ним не користуються, можливо, зараз побачать ваше заохочення, будуть збиратися на роботу, дістануть велосипед. Які є правила дорожнього руху, можливо, в двох словах, і як можна себе зберегти від дорожньо-транспортної пригоди?
Можливо, якісь ситуації були, які ви от знаєте, що найчастіше потрапляють.
Тому що я от якось їхала і бачила, як велосипедист їхав повз маршрутку і рукою показував, що він їде. Можливо, є ще якісь рухи?
Самое главное, это вот у нас есть статистика ДТП. Самое главное, ДТП происходит на перекрестках. Поэтому прежде всего нужно знать приоритетность движения на перекрестках. Нужно посмотреть, какая приоритетность у велосипедиста. Допустим, есть равнозначные перекрестки, есть светофоры, да, регулирование, знаки. Это нужно все знать. Нужно обязательно держаться правого бордюра. Вот, не делать резких движений. Конечно, обязательно предупреждать всех участников дорожного движения о своих маневрах. Это рука вправо или влево, если вы собираетесь повернуть в этом направлении, или рука вверх, но ее редко используют, это остановка. Вот, и ни в коем случае нельзя выезжать на вторую или третью полосу.
Угу.
Только когда обгоняешь.
Да, если вы хотите перейти перекресток, ну, пересечь перекресток, то лучше спешиться и перейти его через как пешеходный переход, у вас будет приоритет, как у пешехода.
Либо по-голландски можно проехать прямо сначала и потом свернуть налево.
Да.
То есть дважды два перехода.
А у автомобілістів є таке правило, що потрібно дотримуватись певної швидкості. Чи є таке правило велосипедистів?
Это на усмотрение велосипедиста.
Ще дуже важливо про сам велосипед, тобто він має бути справний, справні
Угу.
Да.
тормоза, в нього гальма, а в нього має бути ліхтарик, тобто має бути велосипедисту видно вночі, це дуже важливо, тому що багато
Угу.
Обязательно.
велосипедистів їздять без ліхтарів. А також дуже важливо бути передбачуваним, що вже сказав Роланд, тобто, щоб люди знали, куди ти збираєшся повертати або їхати.
Угу.
Ну да, бо <laughs> хто знає, що в кого в голові. У мене таке запитання, скажімо так, наостанок. Взагалі велосипед. Зрозуміла річ, це практично, екологічно, нікому, здавалося б, не шкодить і мало місця займає. Але ось як бути з такими ситуаціями? Я думаю, що необхідно, щоб і адміністрація закладів, де люди працюють, також передбачала це. Тому що якщо, наприклад, влітку ти їдеш, і в тому одязі, або треба його вести, той робочий одяг десь у портфелі, або ж, я не знаю як, але все ж таки фізіологія є фізіологією.
Ну, дивіться, якщо ви їдете 10-15 км за годину, ви доїдете до своєї роботи.
Це... Угу.
Скільки вам, наприклад, їхати до роботи? Кілометрів? Ну, приблизно.
Мені тут йти 5 хвилин.
Йти 5 хвилин. Добре, то ви будете на своєму велосипеді їхати також, ну, 3 хвилини.
Угу.
Ну, хай людина їде 10 хвилин або 15 хвилин, так, або навіть півгодини. Якщо їхати з невеликою швидкістю, це те саме, що ви їдете в маршрутці, ви також влітку пітнієте в маршрутці, я думаю, пітнієте.
Не притискайтесь.
Або те ж саме, що йти пішки трохи швидше.
Тобто немає особливо такої
Можна просто не їхати швидко.
А ось коли слизько, необхідна якась зимова резина.
Ну, некоторые пользуются, да, есть специальные покрышки.
Ну, але у нас взимку дуже мало днів, які сніжні або які з ожеледицею.
У нас, скажімо так, або сухо, або як засипеш, що навіть і не пройдеш.
Навіть на маршрутці не проїдеш, то вже можна пішки.
У нас по максимуму. Або болото, або сніг і завірюха. Отож, ми дякуємо вам дійсно за цікаву розмову сьогодні і дякуємо за те, що представили велодень, який буде відбуватися 30 травня. Отож, якщо вас зацікавила ця інформація, знаходьте Альтер-Спорт або ж на сайті в інтернеті, або ж в соціальних мережах. Долучайтеся, не забувайте про своїх двохколесних друзів, тримайте їх завжди в нормі, в порядку і
І 30 травня, любі мої, збираємось на велодень.
пам'ятайте, що ваша безпека залежить від вас.